Сьогодні ми поговоримо про реальну духовність ветеринара на чолі міста. І якщо ви думаєте, що йдеться просто про вимкнення води в Бердичеві на велике християнське свято Водохреща, то ні. Диво в Бердичеві від Сергія Орлюка, мабуть, вже ніхто не чекає. Традиційно на Водохреща Бердичів без води. Цього разу про це повідомили навіть офіційно. Але те, що побачили екологи, було справжнім результатом його роботи, а точніше, повної бездіяльності міського голови Сергія Орлюка як головної посадової особи місцевого самоврядування в Бердичеві. Потоки лайна бурлили й текли в річку. Цілі заплави нечистот утворилися в безпосередній близькості до головного міського водосховища.
А такого, щоб це було такого, я тут кругом сіно косив. Щоб це такого не можна встою, я не знаю. Що це, Боже мій милий. То це вже ж написали, предупредили. <laughs> Ой, бляха.
У свято очищення й духовності, поки міський голова готувався з пафосною промовою до благодійного концерту в Палаці культури, нам довелося викликати поліцію і разом з правоохоронцями фіксувати факт забруднення екології міста. На жаль, камера не передає смороду, але тут різко відчувається анклав руского міра в Бердичеві. І всі високі сценічні слова про духовність Сергія Орлюка мають цілком очевидний вигляд бердичівських реалій.
Течія, видно течію, все. І все, оце річка. Вон камиш, це вже берег.
Адже патріотизм – це коли ти бережеш рідну природу, а не руйнуєш екологію власною безпорадною присутністю на посаді. Чиновник має працювати, а не виступати.
Давайте підтримаємо наших артистів, які будуть виступати бурними аплодисментами, і всіх святом. Слава Ісусу!
Але від кожного бердичівлянина залежить, яку помилку зробив на минулих виборах і скільки ще з такою безгосподарністю буде лунати в бердичівську пустоту питання: чому ж в річці дохне риба? Чи чому люди мають таку кількість хронічних захворювань у Бердичеві?